І із задоволенням передаю слово нашому першому шановному лектору, професору Моисеенко Валентині Олексіївні, академіку, доктору медичних наук, професору, із доповіддю «Метаболічний синдром крізь призму метагеномних досліджень мікробіому».
Дякую. Шановні колеги, рада вітати вас і розпочати сьогоднішню конференцію. Мова піде про найновіші дані, які є в сьогоднішній медицині. А це почну із перших слайдів про конгрес, який нещодавно відбувся 2 тижні тому по метаболічній медицині і метагеномних дослідженнях. Щодо новин світового саміту із кишечної мікробіоти, бачите, відбувся в 2023 році, про що йшлася мова? Перш за все, і головною ниточкою цього конгресу були доповіді, які стосувалися інформації від пробіотиків до пробіотичних ліків. І це є нове, на що сьогодні звертає увагу медицина. Тобто мова йшла про живі біотерапевтичні продукти LBP. Склад мікроорганізмів залежить від складу їжі, токсинів, з їжею, продуктів обміну речовин, з оточуючого середовища, від ліків, які ми час від часу або постійно приймаємо, хвороб, таких як ожиріння, цукровий діабет, запальні захворювання ясен, зубів, кишечника та багатьох інших, не завжди чітко відомих речей. І сьогодні говориться про те, що поява оцих живих біотерапевтичних продуктів, які сьогодні називаються LBP, дуже широкі. Серед них розрізняють і психобіотики, імунобіотики, антиоксибіотики та інші. А серед відомих і дуже поширених захворювань, на яких ми трішки нижче більш детально розберемо і зупинимося, на які можна впливати цими препаратами і продуктами, це синдром подразненого кишечника, виразковий коліт, дисбіози, інфекції, спричинені клостридіо дифіцилі. Протягом багатьох років основним методом лікування були і залишаються антибіотики. Але антибіотики пошкоджують багато інших бактерій, які є необхідними для здоров'я людини. І саме тому ці захворювання постійно рецидивують, що веде до ще сильнішого дисбіозу. Таким чином, ослаблена імунна система кишечника не в змозі захистити організм від майбутніх інфекцій, і пацієнти часто опиняються в порочному колі лікування.
Одним із нових методів лікування є метод фекальної мікробної трансплантації, пересадки здорових мікробів із здорового кишечника у хворий. Але це не так просто зробити. Тут є певні покази і протипокази. І тому альтернативою оцій фекальній мікробній трансплантації є розроблені пробіотики, точніше живі біотерапевтичні продукти. І ці пробіотики містять специфічний склад мікроорганізмів, які пригнічують бактерії, що спричинюють захворювання, та їх потрібно колонізувати саме ними кишечник. Тобто ці бактерії, вони можуть відновлювати слизову шлунково-кишкового тракту, нормалізувати роботу кишечника і створити умови для життєдіяльності здорової мікрофлори. Кишковий мікробіом відіграє фундаментальну роль у підтримці метаболічного гомеостазу, порушення якого або дисбіоз пов'язані з багатьма проблемами здоров'я як в межах шлунково-кишкового тракту, так і поза ним, зокрема і при серцево-судинних захворюваннях, які займають перше місце сьогодні серед інших захворювань. Існує кореляція між кількістю генів різних типів бактеріальної гідролази солей жовчних кислот і певними захворюваннями, такими як ожиріння, цукровий діабет другого типу, атеросклероз, запальні захворювання кишечника, колоректальний рак. Існує плейотропний вплив на розвиток та прогресування багатьох захворювань, але подальші дослідження, безумовно, є необхідними для виявлення більш точного і зрозумілого взаємозв'язку. Що таке плейотропія? Це вплив одного гена на кілька фенотипічних рис. Мутація у плейотропному гені матиме ефект на всі ці риси одночасно. На що слід звернути увагу щодо пацієнта, який прийшов до вас на прийом? Перш за все, це окружність талії, це рівень глюкози в крові, наявність чи відсутність інсулінорезистентності, рівень ліпопротеїнів високої щільності, низької щільності, тригліцеридів, холестерину, наявність підвищеного артеріального тиску, ну і, звичайно, є чи ні ендотеліальна дисфункція і ознаки атеросклерозу. Існує 7 основних генетично відмінних один від одного типів кластерів бактеріальної гідролази солей жовчних кислот.
Раніше проведені метагеномні дослідження людського кишкового мікробіому популяцій із різних материків виявили існування 7 основних генетично відмінних один від одного типів кластерів бактеріальної гідролази солей жовчних кислот, розподілених серед більше ніж 100 родів і 12 типів бактерій. При цьому було показано, що певні типи бактеріальної гідролази солей жовчних кислот експресуються певними бактеріями, але є бактеріальні штами, які можуть містити гени різних кластерів. І ферментативна активність різних кластерів є відмінною, в тому числі відносно різних субстратів первинних жовчних кислот. Було виявлено, що третій тип бактеріальної гідролази солей жовчних кислот, який експресується переважно штамами лактобацилюс, має найбільш стабільну ферментативну активність відносно більшості субстратів серед інших кластерів гідролаз. Мова йде перш за все про експресію генів. Це процес, при якому спадкова інформація генів, нуклеотидна послідовність використовується для синтезу функціонального продукту – білка або РНК. І якщо кінцевим продуктом є білок, то процес експресії генів називається біосинтезом білків, а ген – білок кодуючим. Для експресії генів може використовуватися як генетична інформація, так і епігенетична, тобто середовище навколо нас, в яких умовах ми живемо, чим ми харчуємося. Рівень холестерину в сироватці крові підтримується головним чином шляхом деново, синтезу в печінці та частково всмоктуванням харчового холестерину з кишечника, а також шляхом біліарної екскреції із жовчних кислот. Щойно синтезований в печінці холестерин необхідний для подальшого формування клітинних мембран, продукування стероїдних гормонів та первинних жовчних кислот і провітаміну Д. Для синтезу первинних жовчних кислот потребується велика частка сироваткового холестерину, орієнтовно 50% його денного обороту, що призводить до синтезу 500 мг первинних жовчних кислот. Результатом класичного та альтернативного метаболічних шляхів у печінці є утворення двох первинних жовчних кислот – холієвої та хеноксодезоксихолієвої, які після кон'югації з гліцином та таурином у вигляді солей жовчних кислот потрапляють у 12-палу кишку через жовчовивідні шляхи у складі жовчі.
Жовчні кислоти мають властивості детергентів, тобто за рахунок високої поверхневої активності вони забезпечують емульгування жирів і тим самим поліпшують їхнє травлення і засвоєння, а також активують ліпазу, фермент, що розщеплює жири. Первинні і вторинні жовчні кислоти всмоктуються в клубовій кишці, а 98% жовчних кислот, що надійшли до кишечника, повертаються через систему воротної вени в печінку. І цей цикл називається кишково-печінковою або ентерогепатичною циркуляцією. Вторинні жовчні кислоти менш розчинні, і тому вони виводяться із калом, зменшуючи таким чином пул жовчних кислот ентерогепатичної циркуляції. Це, в свою чергу, через негативний зворотній зв'язок стимулює в печінці синтез первинних жовчних кислот з вільного холестерину плазми крові для підтримки балансу пулу жовчних кислот. Одним з механізмів даного процесу є збільшення експресії гепатоцитами рецепторів до ліпопротеїдів низької щільності, наслідком чого є захоплення ліпопротеїдів низької щільності та загального холестерину із плазми крові. Важливим є і роль фарнезоїдного Х-рецептора, який належить до сімейства рецептора ядра ліганд-активованих транскрипційних факторів, який включає рецептори для стероїдних, ретиноїдних та тиреотропних гормонів. Відповідно, інактивація фарнезоїдного рецептору призводить до протилежного ефекту – підвищення активності цитохромів холестерин 7-альфа-гідроксилази та синтезу первинних жовчних кислот. Однак відомо, що різні жовчні кислоти мають різний вплив на активацію або блокування оцього фарнезоїдного рецептора. А це є важливо, тому що саме такі процеси вказують на рівень холестерину в крові. Бактеріальна гідролаза солей жовчних кислот є одним з важливих механізмів регуляції обміну цих кислот та холестерину. І що цікаво, що синтезується різними представниками кишкового мікробіому. І як зазначалося на останньому конгресі, сьогодні наш кишковик налічує більше 64 мільярдів мікроорганізмів. Тому це потребує дуже такого детального вивчення. Ферментативна активність бактеріальної гідролази солей жовчних кислот є високою у грампозитивних родів бактерій Clostridium, Enterococcus, Bifidobacterium і Lactobacillus, а також у грам-негативних родів із типу бактероїдів. Я хочу привести ось такі дві прозірки. Сьогодні на нашій конференції буде дуже цікава така доповідь кандидата медичних наук Турової Людмили. Це із її архіву навожу ці слайди, що нам сьогодні важливо Проводити генетичний аналіз, щоб виявити наявність алелів ризику розвитку метаболічного синдрому. І це залежить від наявності у нас генів цитохромів, які можуть прискорити метаболізм або сповільнити його. Результати серії контрольованих рандомізованих досліджень, їх метааналізів, систематичних оглядів свідчать, що на сьогодні більш вивченими є наступні штами. Це ацидофілюс, плантарум, лактобактерії рамнозус, а також біфідобактерії лактіс і біфідум. Результати серії контрольованих рандомізованих досліджень і їх метааналізів свідчать, що пробіотики призводять до статистично вірогідних змін показників ліпідограми порівняно з контрольними групами. І тут я навожу теж джерела, де можна більш детально ознайомитися з цією інформацією. Застосування пробіотиків призводить до статистично вірогідного зниження сироваткового загального холестерину, зниження ліпопротеїдів низької щільності і гіпохолестеринемічний ефект залежить від дози, від тривалості прийому пробіотиків. Зверніть увагу, що вищі дози і тривалість більше 6 тижнів асоційовані з більш вираженим зниженням ліпопротеїдів. Результати серії контрольованих рандомізованих досліджень вказують, що деякі штами бактерій можуть містити різну кількість генів, які кодують варіанти гідролази солей жовчних кислот з неоднаковою функціональною активністю. Тобто кишковий мікробіом, експресія бактеріальної гідролази солей жовчних кислот залежить від генетичних, середовищних і дієтичних особливостей. Важливим є те, що існує зв'язок між генами і тими захворюваннями, які вони викликають. І за думкою авторів, ферментативна активність бактеріальної гідролази є основним механізмом, за допомогою якого кишкова мікробіота може мати гіпохолестеринемічний ефект. Патогенез зменшення рівня холестерину штамами лактобацил і біфідобактерій була продемонстрована на моделях in vitro і було вказано на існування процесів активного захоплення, інкорпорації, асиміляції, преципітації холестерину, а також деконюгації вторинних жовчних кислот у клітинному середовищі. Зв'язування інтестинального холестерину з клітинною поверхнею бактерій призводить до порушення його всмоктування, до більш подальшого збільшення виведення із калом і порушення в блокуванні 3-гідроксилметил-3-глутарил-КоА редуктази може призводити до спадкового порушування всмоктування холестерином. Тобто існує кореляція експеримент і клініка.
Хочу звернути вашу увагу на те, тому що кожен з вас, слухаючи мою лекцію, хоче запитати, а що нам робити? Перше. Харчуйтеся з турботою про бактерії свого кишечника. Вживайте продукти рослинного походження, овочі, зелень, горіхи, насіння, фрукти, ягоди – це джерела клітковини та пребіотиків, ненасичених жирних кислот. Вживайте жирну рибу та морепродукти – це джерела білка та омега-3 жирних кислот. Особлива увага має бути на присутність пребіотиків – часник, цибуля, пшеничні та вівсяні висівки, спаржа, охолоджена варена або печена картопля, зелений банан. Пробіотики мають бути у вашому раціоні: кефір, йогурт з біфідобактеріями, квашена капуста. Вони збільшують різноманітність мікрофлори. Звертайте увагу не лише на склад їжі, але на кількість, частоту прийому. Не переїдайте, уникайте напівфабрикатних снеків, не їжте на ніч. Щодня багато рухайтеся, це позитивно впливає на бактеріальний склад. Уникайте або зменшуйте негативний вплив стресу. Хронічний стрес знищує корисну мікробіоту, яка захищає нас від багатьох хвороб. Але якщо ви хочете більш детально дізнатися про новини, особливості дієтотерапії, запрошую вас на курс, на спеціалізацію по дієтології, яка має місце на кафедрі післядипломної освіти, і кафедрою керує шановна Олена Юріївна, професор Губська. Тобто звертайтеся до Національного медуніверситету, кафедри, що належить до Інституту післядипломної освіти, і ви будете самі давати рекомендації своїм пацієнтам і формувати список тих продуктів, які можна і не можна їсти. Таким чином, якісні і кількісні зміни кишкового мікробіому, опосередковано через різноманітні патофізіологічні механізми та шляхи, впливають на розвиток та прогресування метаболічного синдрому та наявність або відсутність інших захворювань. Існують доволі переконливі докази важливої ролі бактеріальної гідролази солей жовчних кислот в обміні холестерину і впливу на чинники розвитку і прогресування метаболічного синдрому, і застосування різних пробіотичних бактерій, які експресують гідролазу солей жовчних кислот з високою ферментативною активністю, довело свій ефект в клінічних дослідженнях у корекції дисліпідемії та інших супутніх чинників, як серцево-судинного розвитку, так і розвитку власне метаболічного синдрому. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, я, безумовно, відповім з радістю.
Дякуємо, шановна Валентина Олексіївна. Дуже ґрунтовна доповідь.